Хочу вам показати одну трояндочку. Я її купувала як троянду Розаріум Ютерзен. Ну, це пересорт. Ну, я нею дуже задоволена. Вона така невеличка, десь сантиметрів 80 має у висоту, ну, в неї такі шикарні квіти, такі піоновидні. Вона вже осипається трохи. Ну, дуже гарна трояндочка. Вона в мене росте біля під'їзду на клумбі. Ну і квітує вона, можна сказати, увесь сезон. З такими невеличкими перервами. Ну, звісно, перше квітування воно саме більше. Ну, дуже гарна троянда. Привіт усім! Мене запитували в коментарях, як виглядає ця насадка сікатор, щоб нею користуватись на висоті. Я вам просто покажу свою. Ну, у мене вже досить така стара насадка вже. Ось вона так виглядає. Вона одягається на палицю і підв'язується такий шнурок. І просто за шнурок тягнете, і вона обрізає гілку. Палицю підбираєте любу, яку вам потрібно, любої висоти. Ну і також, щоб шнурка хватило. І дуже зручна така штука. Я нею задоволена. І бачите, ще пилочка до неї є. Так що можна і опиляти щось на висоті, і зрізати. От який об'єм вона тут має, отакий об'єм гілки вона і може взяти. Так що така зручна штука. І ще вам покажу у дії, як вона працює. Ну, як не могла телефон налаштувати так, щоб було видно. Отак. Бачите, дуже легко. Дуже легко зрізати нею. І ще вам покажу, що новенького у мене розквітло у саду. Отака трояндочка Лілі Марлен. Вона така невеличка, компактний такий кущик, десь 50-70 см має. Це поліантова троянда. І які в неї квіти гарні. Такий насичений червоний колір, а пелюстки такі, наче бархат. Дуже гарна трояндочка.
Ну, вона потребує оприскування. Ну, це невеличкий такий мінус. А так вона квітує майже увесь сезон з такими невеликими перервами. А ось тут у мене росте жимолость, їстівна жимолость. Вона має такі ягідки, вони дуже корисні для серцево-судинної системи. Ну, я, правда, вже добряче общипала кущик, ще трошки залишилось. Тут плетиста троянда вже розпускається так. Не перестаю милуватись оцим ірисом. У нього такий малюночок красивий на пелюстках. Як гарно гармонює цей блакитний ірис з рожевою трояндочкою Мерлін. І такий букет гарний. Ну, ця троянда, у неї самі квіти такі піоновидні. Не знаю, може це щось подібне, що у мене під під'їздом трояндочка росте. Щось вони трохи схожі між собою. А ця троянда називається Августа Луїза. Це селекції Тантау. Ну, це просто якийсь шедевр. Хоча це сама звичайна чайно-гібридна троянда, але вона просто шикарна. Такі махрові квіти в неї гарні. Побачила у себе серед лохини отакого красунчика. Ну це ж ящірка, правда? Надіюсь, вона не кусається.
І ще хочу вам показати ось цей мурашник, де я засипала новим препаратом Антаут. І мурах я не бачу. Пройшло 2 дні і їх там немає. Так що цей препарат досить таки ефективний. А отут маки вже майже всі розквітли. Вони такі гарні. У них такий аромат, такий, як у польових квітів. Такий ніжний аромат. Півонія. Сьогодні я прийшла до саду, щоб попідливати трохи рослини, тому що у нас так спекотно і вже такий досить тривалий час, і земля вже настільки просохла, і мушу носити воду сюди, щоб хоч трохи підлити рослини. Ну, звісно, багато я не наношусь, але скільки зможу, потрохи, бо дуже все просохло так. Це моя полуничка так поживає, росте, все добре. Троянда шневальцер розпустилася. Вона така велика, велику квітку має. Красива. Так, зараз щось трохи пороблю тут. Почекаю, щоб трохи сонечко зайшло. І треба буде підливати це все.